Сьогодні ми розглянемо тему поділ іменників на відміни. Іменники поділяються на чотири відміни: першу, другу, третю і четверту. До іменників першої відміни належать іменники чоловічого, жіночого і спільного роду з закінченням «а» або «я». Наприклад, парта. Іменник жіночого роду, закінчення «а». Дядя. Іменник чоловічого роду, закінчення «я». Сирота. Іменник спільного роду, закінчення «а». До іменників другої відміни належать іменники чоловічого роду з нульовим закінченням або закінченням «о», а також іменники середнього роду з закінченням «о», «е», «я», які при відмінюванні не набувають суфіксів «ат», «ят», «н». Наприклад, стіл. Іменник чоловічого роду, нульове закінчення. Батько. Іменник чоловічого роду, закінчення «о». Поле. Іменник середнього роду, закінчення «е». До іменників третьої відміни належать іменники жіночого роду з нульовим закінченням. Наприклад, любов, нульове закінчення, розкіш, а також іменник мати. І до іменників четвертої відміни належать іменники середнього роду з закінченням «а», «я», які при відмінюванні набувають суфіксів «ат», «ят», «н». Наприклад, теля, іменник середнього роду, закінчення «я», родовий відмінок не має теляти. З'являється суфікс «ят». Або ім'я в родовому відмінку імені, суфікс «н». Іменники першої та другої відміни поділяються на групи.
На тверду, м'яку і мішану. Якщо основа іменника закінчується на твердий приголосний, то це іменник твердої групи, наприклад, перемога, закінчення А, основа перемог. Якщо основа закінчується на м'який приголосний, то група м'яка, наприклад, друкарня. Якщо основа закінчується на шиплячий приголосний, то іменник належить до мішаної групи, наприклад, круча.